Вот, всем привет. Доброе утро. Так, наче світло перестало чуть клацать, дуже добре, гарно. Так, ідемо вигулювати Адельку. Опа, зараз ми її відкриємо. Тільки кофе вже беру подальше, бо тоді. Ой, лапа і раз, і ще й лапа собі чуть опекла, не сильно, но опекла. Мангальчик уже накрив, <laughs> короче, щоб снег не попадав. Так, пудель, виходь. О, ти ждала мене, моя хороша, моя принцеса, моя. Тепленька? Ой, значить, не змерзла. Ну, десь на вулиці мінус 12, десь так. Пішли на цей, побігаєш, Адель. Пішли туди, побігаєш і потім кушать. Де ти? Пішли, принцеса. Пішли, принцеса. Принцеса. Пішли, побігаєш і о, чуть-чуть, чуть-чуть, да? Чуть-чуть тут <laughs> прохладнее. Пішли. Пішли, Адельчик. О, ідеш, біжиш. Воно обгониш мене, обогнала. Так, виходь. Тут побігаємо чуть-чуть. Сергіївна, ось бач, сліди, пішла на роботу. Опа, Адель. Буш. Нельзя. Адельчик, не бойся. Так, о, займайся цвітами, займайся. Ти їх догризла, молодець. Їх і треба було підрізати. Ой. А вони чи самі виросли, чи хтось дав, так, приїхали, быстро лопати копнули, посадили. Воно, знаєте, як на скору руку, так все якось приживається. А як там ото хочеш, там, ну, наприклад, там що там, черешню чи персик. От черешня хреново приживається із-за цих сладких яких <laughs> грабаки обгризають корні, ще не кожне, ну, короче. Ну, я садив, в мене дві навіть не прийнялась. Одна прийнялася черешня. Год вона это, і на следующий год обгризла її щось. Ото поки пару років лучше брати двохрічний цей саженець. Він уже на третій год, якщо приживеться, на четвертий, то вже будуть там, може, і декілька плодів череш. Адель, іди сюди. Аделька, не ховайся.
Так, чаєманам, кофеманам гарного пиття. Ой, ні, на вулиці хоч і мінус 12, ну знаєте так, фух, ляпота дишиться якось. Як тільки родився. Так, хорошо, погодка. Зимушка, зима, зимушка, зима. Ось Аделька <laughs> к нам прийшла. Ні, класно, класно. Класно. Особливо, коли людина не хворіє. О, нічого в нього не тривожить. У мене оце як зуби тривожать, так знаєте, нічого не хочеться. Фух, до дантиста йти якось. Я вже находився, їх так, блядь, боюся, що всі вони хороші, но, як кажуть, хорошого знайти тяжело. Ну, всі, кожен сам себе хвалить, як кажуть. Не будеш казати, та я хреновий стоматолог. Якось. Є люди, не спорю, є люди, що від Бога роблять це і. Ну як, воно то за гроші, бо і матеріал цей пломбіровочний, він же не дешевий, там, особливо пломби. Та робота. Ну, ладно, будемо не про це. Да, Дальчик? Не про це будемо. Ставок замерз, но ще ніхто не катається, рибаків немає. Ну тут і так, і літом особо нічого. Да, красотка? Яка ти в нас красотка. Кажи, підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики, да? Адель? І всім вдячні, да. Хто до нас підписався, всім вдячні. А, Адель, ну курточка це нова, не надо. Бігай, бігай, бігай. Так, ладно. Коротеньке відео вам сняв. Погуляємо з нею, може вона буде. Будеш банкою гратися? Іди. Адель. Адель. Ні? Сьогодні не хочеш гратися? То буває така. Ну вона не поїла зараз. <coughs> Поїсть, то грається. На, опа, Адель. А, ні. <laughs> Так, ладно, всім гарного позитивного дня. І щоб був без тривог і зі світлом.